Кілька рятувальників загинули під час гасіння пожежі на нафтобазі у Васильківському районі під Києвом. Ще з кількома немає зв'язку. 12 людей доставили до лікарні. Вогонь охопив усі 16 резервуарів. Один з них вдалося загасити. Полум'я зайнялось у понеділок ввечері. Внаслідок розповсюдження вогню відбулось детонування резервуарів. Час від часу лунають вибухи, через що наблизитись до бази неможливо. До місця пожежі стягують усю доступну техніку. 10 пожежних машин вже втрачено у вогні. Загалом на місці працюють понад 300 рятувальників. Причини виникнення пожежі невідомі. У МВС говорять про можливість порушення правил зберігання нафтопродуктів, не виключають і навмисний підпал.
На нафтобазі проводились роботи по перекачці нафтопродуктів, і версія інформації, яка є, що під час цієї перекачки нафтопродукти попали на електродвигун, який і привів до загорання. Зараз відкрита не тільки кримінальна справа, яка буде з'ясовувати причини, відповідно до якої будуть з'ясовані причини пожежі, але і кримінальна справа, яка з'ясує, хто давав дозвіл або не давав дозвіл, які підстави були для будівництва біля військової частини цей нафтобаз.
Зараз пожежники намагаються не допустити розповсюдження вогню на сусідню нафтобазу, що за 100 метрів від тієї, яка горить. Також починають гасити ліс довкола.